Вітаю, мене звати Ірина Ковальова. Я саме та людина, яка навчає людей новим професіям, які востребовані онлайн, і дає вам змогу отримати навики, які вам допоможуть заробляти в онлайн. По-перше, що я хочу вам донести. Сьогодні ми з вами поговоримо, що саме з собою уявляє саме професія онлайн, що це таке, з чим ви будете стикатись. Ну, хочу вам сказати, що так, як було раніше, так уже не буде просто-напросто. Ви повинні прийняти цю реальність, що зараз світ змінюється і подобається вам це чи не подобається, але все зараз переходить саме на онлайн. Перші дзвіночки це були у нас, коли у нас був ковід. Ви всі зрозуміли, що все стало переходити на всі покупки, все ми робили через онлайн. Наприклад, навіть ту ж одежу, ті ж продукти ми всі зараз, ну, більшість вже покупає онлайн. Ось, ну, я навіть себе можу поставити на приклад, для того, щоб мені поїхати з'їздити в супермаркет, скупитися, мені треба 3 години свого робочого часу витратити на похід у супермаркет. Я, наприклад, для себе вирішила так, що краще я ці 3 години використаю для себе з користю, зроблю собі якийсь дохід, ніж поїду. Я за 15 хвилин зробила замовлення, мені його запакували, занесли у квартиру, все. Так що подобається чи не подобається, я не кажу, що у нас не буде офлайн професії, ці професії завжди будуть потрібні, але тут вирішувати вам. Я нікуди нікого не зову, не приглашаю, що давайте всі поголовно бросимо офлайн і всі переходимо в онлайн. Такого не буде і, звичайно, кожен із вас може робити вибір. Але я хочу вам донести те, що навіть якщо ви працюєте офлайн, то есть у вас така, ну, жива реальна робота, то есть ви встаєте, ходите, я за любий труд, людина повинна, ми соціальні всі, людина повинна з кимось спілкуватися, людина повинна працювати. Ви знаєте, стидно те, що людина просто живе як трутень, просто нічого не робить. От хтось за нього піде, там щось робить, хтось мені всі повинні. Оце от мені неприємлемо, це моя точка зору. Подобається теж, не подобається, мені, чесно сказати, все рівно. Ось, а якщо людина щось прагне, розвивається, мислить, думає, замислюється, що у неї буде завтра, що з неї буде.
в які обставини вона може потрапити. Ми вже, по-моєму, кому-кому, а нам, українцям, це все вже це дуже актуально, ви самі розумієте, як все це змінюється. Да? Сьогодні у мене є дім, завтра у мене нема, що зі мною буде. Ось, тому треба трошки замислитись. І я кажу, що коли у вас є якась професія, на яку ви розраховуєте, яка вас годує, то треба трошечки замислитися, як, знаєте, собі якусь невеличку таку подушку безпеки зробити. Треба вивчити якийсь навик, який вам допоможе бути на плаву. Ну, не дай Боже, не дай Боже, щось трапилось, да? Не дай Боже, щось зі здоров'ям, або треба приїжджати кудись, і щоб ви не залишились без, як ото кажуть, ну, голий як сокол, да, ви на викинутому острові, ви не знаєте, що робити, то у вас потрібен бути якийсь навик, який вас прогодує. Інтернет, ну, коли ви працюєте в інтернеті, то тоді, понятно, зрозуміло, ваше робоче місце – це ваші гаджети, це телефони, це ноутбуки, це комп'ютери, планшети, зараз дуже багатий вибір. Оце ваше робоче місце. І навчитись, як ви можете з вашого телефона зробити його корисним для вас, щоб не тільки там скролити ленту і дивитися там у якого деякий котик або деяка квіточка, да? Або ну, там ще що-небудь таке поцікавіше, да? А саме як ви зможете заробляти за допомогою свого телефона або свого ноутбука. Я думаю, що такий навик вам не завадить нікому. Ось, я саме навчаю, можна отримати професію повністю на повний робочий день і повністю віддатися ній, або можна якийсь вивчитись чомусь і зробити собі або додатковий дохід. Ну, у кожного є 2-3 години, можна виділити на те, щоб заробляти якось додатково. Да? От мамочки у декреті, ну, можна виділити теж 2-3 години, освоїти якийсь навик, чомусь навчитися і на цьому заробляти. Да? Або пенсіонери, будь ласка. Ми про це наподалі побалакаємо. Я дуже багато чую ще таких возражень, які та мені вже запізно, да, та це не для мене, та я боюсь там. Сьогодні у нас не та тема. Сьогодні я хочу вам вообще, щоб у вас було таке об'ємне поняття, що саме з собою представляє робота в онлайні. Дивіться, якщо ви всі шукаєте якусь роботу, що таке робота онлайн? Це робота, З вашого мобільного телефона, або з гаджета, або з ноутбука, або з комп'ютера. Це робота в сіті. Тобто ви встали, от, давайте я за себе буду казати, не знаю, де ви там встали. Я встала, да, я взяла свій телефон, так, я вже на роботі. Я прийшла, сіла на своє робоче місце, я включила свій комп'ютер, я вже на роботі. Я сама можу володіти, коли мені можна займатися цією роботою. Я знаю, який мені обсяг роботи треба зробити, скільки я за це отримую. Я сама планую свій робочий час. Це великий плюс. І справа в тому, що, от, наприклад, ви можете працювати, ну, хай ви живете десь там у Польщі, да, або у Литві, Латвії, там, у Франції, да, а ви можете працювати на базі українських платформ, або навпаки, ви живете в Україні, а можете працювати, наприклад, на американських платформах, або на канадських, на французьких, на польських, на яких завгодно. У вас немає кордонних обмежень. Це дуже важливо. Тобто я можу, наприклад, я за себе буду казати, я можу працювати хоч, вибачте мене, на берегу слонової кості. Я знаю, що я завжди собі зароблю якісь кошти, які мені дають змогу благополучно жити і почувати себе захищеною. Так? Ось, тому я за це і веду, щоб ви собі створювали собственну безпеку. Тепер дивіться, що таке саме робота в інтернеті? Да? Робота в інтернеті – це все, що стосується того, що ви бачите, то, що ви скролите, то силочки, по яким ви переходите. Наприклад, дивіться, я буду казати більше у мене більш жіноча аудиторія, тому буду казати, дівчата, саме за вас, да? За нас, <laughs> пробачте. Дивіться, наприклад, ви скролите ленту, да? Хтось вам цю ленту показує, правильно? І ви бажаєте собі там якусь кофтинку придбати. Ви раз тапнули на кофтинку, і раз у вас кофтинки, кофтинки, там кофтинка, там кофтинка. Вам показують саме те, на що ви тапнули. Це робота таргетолога.
Людина, яка дивиться, що ви продивляєтесь, відслідковує, що саме клієнт, на що він реагує, і додає йому ту інформацію. Коли ви щось бачите, ви бачите перед собою, наприклад, давайте повернемося до цих кофтиночок, да? Наприклад, дивіться, ви щось побачили таке цікавеньке для себе, так, воно вам подобається, подобається, ну ладно, все, я вже її хочу, цю кофтиночку, да? Ви натискаєте, і вам відкривається таке красиве, красиве, як знаєте, ну, магазин якийсь, да? Якийсь сайт відкривається. Це робота сайтмейкера. Далі, вам сподобалась модель, ви натискаєте, там відео вам показують, там то вам показують, там фото вам показують цієї моделі, вам розповідають про цю модель, як вона зроблена, з чого вона зроблена. Так? Це робота відеомонтажера. Ну, за кожною роботою стоїть якась професія. Тепер, для того, щоб ви зайшли на цей магазинчик, на цей сайт, його хтось створив. Його створив сайтмейкер. Це людина, яка створює сайти. Тобто ви розумієте, що робіт дуже багато. Все, коли ви затискаєте кнопочку або щось робите, це вже починається робота. І от цим професіям, ці люди, які вам дають змогу щось дивитись, той же самий TikTok, ви скролите, скролите, ну, це ж якась платформа, яка об'єднала, там теж працюють люди. Техподдержки, це теж працюють люди. Оцим всім професіям треба навчитися. Дуже часто мені нам зараз ще дуже потрібні такі спеціалісти, як SMM-спеціалісти, як сайтмейкери, ну, дуже багато потрібно професій, да, на які у нас можна навчитися, опанувати цю професію і заробляти. Так? І дивіться, дуже-дуже багато стикається з тим, що людина, ну як, вона не може, мені потрібна якась така проста робота, ну от я просто вирішила працювати в інтернеті. Ну, шановні, от, я до цього і веду, я саме для цього записала цей такий міні-урок, щоб ви розуміли, що таке робота в інтернеті. Дивіться, я ваш роботодавець. Ви мені дзвоните, наприклад, у мене інтернет-магазин одягу, да, от, ну, це мій магазин, інтернет-магазин одягу, да? Я хочу, ну, продавати у вас у магазині, да? Тобто це та людина, от ви вибрали цю кофточку, да? І вам ця людина через декілька годин, або там зранку, або коли там вона дзвонить і вже уточняє, який у вас розмір, чи підходить, чи не підходить, може вам ще що-небудь запропонувати. Це той же самий продавець, Тільки він сидить в інтернеті. І перше, що я запитаю у вас, чи вмієте ви продавати? То що це немає контакту глаза в глаза, розумієте? Який ви фахівець, розкажіть, а ви що ви можете? Ви мене навчіть. Ну, вибачте мене, я вас зараз навчу, ви розвернетесь, підете кудись або скажете, та я передумала. А мій час уже витрачено, правильно? Тому зараз дуже популярні саме ті люди, які вже мають цей навик. Ви приходите, от я зараз шукала собі SMM-спеціаліста, да? І от перше, дуже багато було дівочок, які до мене дзвонять, і, ну, я з ними спілкуюся, і деякі були такі, що, вибачте мене, я вам дам резюме. Я відкриваю одне резюме, відкриваю друге, відкриваю третє резюме. Ви знаєте, у мене було таке враження, що вони з Пінтереста їх там скачали просто серійно, тільки слова міняли і все. Перше, що я питаю як роботодавець, покажіть мені, будь ласка, свої кейси. У деяких навіть кейси були однакові, понимаєте? Тобто людина взагалі не заморачується, да? Я щось там зроблю, але я не плачу гроші за щось небудь. Перше, що я питаю, покажи мені, будь ласка, свій інстаграм. Мені треба було для інстаграма, саме я шукала собі SMM-спеціаліста, ось. Покажи мені, будь ласка, свій інстаграм. Дай я подивлюсь. А що ти робиш? А що ти можеш? Мені не треба, що ти можеш нажати кнопочку і скачати там цю картинку, і потім думаєш, що я тебе за це на роботу візьму. Ні, мені треба саме ваша робота, мені треба зрозуміти, що ви можете. От такому SMM-спеціалісту я все-таки вирішила, що найкращі саме спеціалісти, які мають досвід, які мають розуміння, як це робиться, саме можна навчитись на нашій платформі, бо тут людина, яка розуміє, як це робиться. Вони дуже, ну, я чесно скажу, у нас вже чекає черга на тих людей, які хочуть, чекають, коли випустяться наші спеціалісти. Ось, ну, сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить, <laughs> так? Дивіться, подалі. Також, якщо я хочу там працювати, можу у вас там інтернет-магазин, я хочу сказати, як підприємець, який знає, що таке інтернет-магазин, да?
Навіть менеджерів, які от сидять, як ото кажуть, на вухах, да, і розповідають вам, їх теж треба обучати. Тому, якщо ви думаєте, що ви отак от рішили, що так, все, я піду працювати в інтернет, да? Ну, по-перше, подумайте, хто і чим ви будете займатись. Тому треба навчитись спочатку, що ви будете робити, а потім уже вивчите це все, а потім ви вже зможете собі знайти саме вашого роботодавця, який буде вам за це платити кошти. Тому що просто так вас навчати зараз ніхто не буде. Не буває такого, ви знаєте, якщо ви бажаєте класну роботу, то такого не буває, що я спочатку зберу, а потім почитаю інструкцію. Да? Ну, що ви отримуєте? Ну, взагалі непонятно, що у вас буде. Ось, тому я хочу вам сказати, що зараз дуже важливо. Або треба навчитись чомусь, що ви вмієте, і провести це вже досконально. Дивіться, наприклад, ви от опанували, вибрали собі якесь навчання, пройшли, і ви розумієте, що, ну, давайте вже на прикладі цього SMM-спеціаліста, да, це просто було дуже актуально <laughs> зараз останнє. Да, от дивіться, людина, яка закінчила тільки, ну, тільки робить перші кроки, да, так, є вже роботодавці, які її візьмуть на роботу, да, але дивіться, ви ж повинні розуміти, що добрий, класний SMM-спеціаліст може отримувати спокійно з одного замовлення до $1000. Абсолютно спокійно. Але це спеціаліст, який може одночасно вести декілька соціальних мереж. Це і Face, і Інсту, і YouTube, і TikTok, і LinkedIn, і, ну, абсолютно працювати у кожній. Це додаткові бонуси, додаткові премії. Але коли ви тільки-тільки закінчили, тільки пройшли своє навчання, я ж абсолютно розумію, я земна людина, і я розумію, що у вас ще немає опиту. І ця перша людина, яка вас бере на роботу, це, ну, будемо казати так, мінімальний ваш вклад. Да? Ви будете разом навчатись. Головне, саме головне, я дуже вам кажу, коли ви пройшли навчання і перший раз тільки знайшли свого роботодавця, слухайте його уважно, що він вам каже. Ви напрацюєте потім опит, ви потім навчитесь і то, і то, і то робити, і то робити, і все разом у вас, коли все схлопнеться, у вас вже буде опит, досвід той, що вам дозволить вже саме просувати себе як класного спеціаліста, як експерта в цьому направленні. Але саме головне, спочатку треба з чогось почати, треба навчитись цьому. Спочатку ми вчимось, а потім уже щось робимо. По-іншому воно не працює. Тому я хочу сказати, якщо ви думаєте, що ви такий класний, ви такий супер, ви вирішили, перше задайте собі питання, чим я буду займатися, чим я буду заробляти. Якщо ви не знаєте, не можете определитися, ви не розумієте, які вообще професії є, будь ласка, звертайтесь до спеціаліста, який вам допоможе зрозуміти, що вообще ви можете робити, які у вас є ресурси, що для вас підходить, що для вас не підходить. Тому дивіться, отакі от міні-розбори я можу вам провести. Я знаю, що це таке, я знаю, які професії зараз дуже актуальні, на які професії ми можемо вас навчити, який навик ми можемо вам дати і допомогти вам обрати. Тому що, дивіться, ми всі абсолютно різні, нас однакових нікого не буває. Ми всі різні. У когось аналітичний склад ума, хтось більш творча натура, у когось є таке поняття, як дуже класно виходить розмовляти, а хтось взагалі боїться. Знаєте, як от у мене таке було, от камера тільки включається, все, я боюсь щось сказати. Це навик, який все, можна це все зробити. Є определенні методики, це все працює. Дивіться, головне, ви повинні зрозуміти, чим ви хочете займатися. Тому звертайтесь, будь ласка, моя консультація зараз безкоштовна для вас. Я вам допоможу, як ви можете, які у вас є ресурси, що ви можете зробити. Я запропоную вам декілька варіантів цих професій. І головне, що ці спеціалісти дуже-дуже-дуже важливі. Вони зараз просто на піки, їх просто стати класним спеціалістом, ви знаєте, вас заберуть з руками і з ногами. Я вам кажу чесно, бо дуже багато людей саме чекають, коли нарешті якісь люди у нас навчаться і, як то кажуть, вийдуть у світ, <laughs> да? Почнуть свою роботу, тому що це ті люди, які стараються саме бути фахівцями. Я впевнена, що у них все добре.
Скільки заробляють, скільки хочуть, скільки може людина отримувати. Я чесно показую вам чеки, будь ласка, переходьте у мій телеграм-канал, я там розказую за всі професії, я там розказую, які ще навики додаткові, може хтось хоче підвищити свою кваліфікацію, стати більш класним спеціалістом. Тобто, яку користь я можу вам принести. І там же є у мене, я зробила саме такий невеличкий телеграм-канальчик, де дівчата, я в тому числі, показують свої, ну, реальні чеки, це реальні люди, які, ну, таке, знаєте, трошки хвастаємося. Да? Це така підтримка, це приємно, коли там, знаєш, от людина робить перші кроки, да? Ой, у мене там перший раз вийшло, там все добре. Ось, і це підтримка, ми підтримуємо один одного, ми обмінюємося своїм досвідом, наші учні спілкуються один між одним, наші учні допомагають, наші учні діляться якимось досвідом, і це дуже важливо, це ціла, ціла спільнота така. Тому я вас всіх запрошую, будь ласка, записуйтесь, я почую кожну, допоможу кожній. Все розповім, абсолютно все чітко, є определенна методика, є стратегія, як це робити. Тільки вам треба вирішити, що я, мабуть, трошечки подумаю за те, що буде у мене завтра, і я вирішу, що, мабуть, мені треба чомусь навчитись, тому що, ну, як то кажуть, не дай Боже, щось там трапиться, щоб у мене щось там, якийсь баласт був, що ага, погодь, я ж можу отак от заробити, то що ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що нас чекає. Тому всіх буду рада бачити, переходьте в мій телеграм-канал. Ви зараз уже, якщо ви бачите це відео, це ви вже в моєму телеграм-каналі, або ви можете написати в Дірект, я вам скину ссылочку на цей телеграм-канал, де ви можете прослухати. І також я далі буду розповідати уже то, що тут прописано в телеграм-каналі, я буду розповідати більш докладніше за кожну професію, на яку ви можете навчити, щоб у вас було вже поняття саме, що це за людина і що вона робить, щоб ви зайшли і вже чітко собі розуміли, так, оце мені підходить, оце підходить, оце, мабуть, не для мене, а тут я вагаюсь, мабуть, я поспілкуюсь з спеціалістом, що він мені скаже, чи зможу я це опанувати, чи не зможу. Ось, тому всіх була рада бачити, чути. З вами ваша Ірина.